Доброго дня! Вас вітає агентство «Нерухомість Стабільність». Хочу презентувати вам сьогодні трьохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківськ на вулиці Хоткевича. З квартирою продається кладова на двох сусідів. Заходимо в квартиру. Гарні броньовані двері. В квартирі також є невелике таке кладове приміщення. Тут бойлер. Можна зберігати різні продукти. Це у нас кухня. Квартира площею п'ятдесят сім квадратних метрів. Це у нас кухня. Кухня в гарному стані, гарні кухонні меблі. Усюди поміняні металопластикові вікна. Це ми подивимося вид з вікна, з кухні. Кутовий диванчик, підлога тут плитка. Усюди міжкімнатні двері дерев'яні, підлога паркет. Тут прихожа велика. Це йдемо у вітальню. Вітальня велика, простора. Меблі, техніка залишаються по домовленості вже покупця. Опалення тут електричне, але дуже економно і зручно. Квартира дуже тепла, так як того року утеплений цілий будинок, гарне фасадне. Це у нас вітальня. Йдемо далі. Це у нас спальня. Можна робити перепланування. Тут є засклений балкон. Можна вибивати і збільшувати спальню по бажанню.
Це у нас ванна. Пральна машина, невеликий комод для зберігання речей. Це у нас санвузол. Санвузол новий. Недавно робився ремонт. Це ще одна кімната. В цій кімнаті також можна робити перепланування, можна збільшувати. Тут також невеликий балкончик. Балкони засклені, але не утеплені. Квартира велика, простора. Телефонуйте за деталями. Дякую за увагу. До побачення.